Підтримка союзників, з ушанування пам'яті воїнів, які віддали своє життя за свободу, за незалежність України, розпочали візит до Києва члени коаліції охочих. Про таке у телеграмі повідомив президент Володимир Зеленський. Він виклав відео з центру столиці, де відбулося покладання квітів та лампадок до народного меморіалу на Майдані. Справедливий і міцний мир починається із повного і беззастережного припинення вогню. Про таке одразу після приїзду до Києва написав у соцмережі Ікс президент Франції Еммануель Макрон. За його словами, мирна угода, яка має бути побудована, має гарантувати безпеку. Це пропозиція, яку союзники висувають разом зі Сполученими Штатами. Україна прийняла її одинадцятого березня, Росія ж зволікає, ставить умови, продовжує свою загарбницьку війну, щоб виграти час. Тож, якщо Москва блокуватиме домовленості, тиск посилять, попередив Макрон. Ну а першим зранку на столичному вокзалі зустріли прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска. Далі разом прибули французький президент Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, а також британський прем'єр Кір Стармер. На пероні європейських гостей зустрічали, зокрема, зустрічав керівник Офісу президента Андрій Єрмак і очільник ем зе ес Андрій Сибіга. Нагадаю, коаліція охочих – це неформальне об'єднання партнерів України, запропоноване як воєнно-політичний формат на саміті у Лондоні. Головне завдання коаліції – напрацювати реальні гарантії безпеки для України у разі припинення вогню. Також коаліція постачає сучасну зброю, навчає українських військових та допомагає у відбудові інфраструктури.
Сьогодні буде насичений день, надзвичайно важливі зустрічі. Ми вітатимемо в Україні чотири лідера, європейських лідера, чотири лідера коаліції рішучих. Тому очікуємо важливі рішення, очікуємо подальше цементування європейської солідарності на підтримку України.
Ну і день зустрічі проанонсував керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. У телеграмі написав, цитую, «Багато роботи, чимало тем для обговорення. Треба завершувати цю війну справедливим миром. Потрібно примусити Москву піти на припинення вогню». Кінець цитати. Водночас Андрій Єрмак розповів, що переговорний процес щодо закінчення війни ер еф проти України перебуває на етапі визначення. Якщо Кремль не приймає пропозицію тридцятиденного припинення вогню, то на Москву почнуть додатково тиснути.
Якщо Росія не приймає цих умов, починається процес додаткового тиску, в першу чергу дуже сильних санкцій. Законопроект готовий в Конгресі Сполучених Штатів.
Я думаю, що цей процес, ми займаємо, Україна займаємо проактивну позицію, тому я вважаю, що цей процес буде рухатися неповільно, тому що ми не забуваємо, що у нас продовжується ця жахлива війна. Ми всі хочемо її закінчити, хочемо закінчити її справедливим і е, сталим е, миром.